Зустріч спецпредставника президента США з Путіним, негода в Києві, яка підтопила транспорт, та річниця Курської операції. Ставте лайк, підписуйтеся на наш ютуб канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски новин. Це Т С Н Онлайн. Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська. Ми розпочинаємо. Удар по Запоріжжю. Росіяни атакували базу відпочинку, загинули двоє людей. Президент Зеленський розмістив відео з місця удару у своїх соцмережах і заявив, що обстріл не мав жодного військового сенсу і був спрямований винятково на залякування цивільного населення. Президент висловив співчуття родинам загиблих і наголосив, що лише посилення тиску може змусити Кремль серйозно задуматися про припинення війни. За інформацією обласної військової адміністрації, росіяни завдали по Запорізькому району щонайменше чотирьох ударів. дванадцять людей дістали поранень, дев'ятьох шпиталізували. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже більше.
Ми зараз знаходимося на базі відпочинку. Як ви можете бачити, вона перетворилася на руїни внаслідок російського удару. Тут поруч жодних військових об'єктів. Але саме цю базу відпочинку ворог обрав для атаки і поцілив сюди щонайменше чотирма авіабомбами. Нам вдалося поспілкуватися з охоронцем бази паном Олександром і його дружиною. Вони кажуть, в момент удару на базі відпочивали двадцять три людини.
І я почув, що летить. І такий свист був, я от упав на этот. Перший прильот посипалося, другий прильот. І через скільки-то секунд ще третій був. Упав на землю, і ще два прильоти було. В общем, встав, все переклинуло, я вилазив там через дірку, чую, кричать, е, допоможіть.
Набрала чоловіка по телефону, спитала, чи це в них, чи не в них був. Він сказав, що в нас тут, вибачте за вираз, піпець. Я вилазю, от кудись він там вилазить, бо сторожку присипало, на даний момент він там знаходився. І потім ми вже позвонила до дітей, і ми приїхали сюди, тому що йому треба були ліки.
За словами пана Олександра, двоє загиблих – це ті, хто під час атаки вибіг перевірити автівки. На місці удару спалахнули пожежі, горіла і одна автівка. Надзвичайники на цей момент оперативно загасили вже всі пожежі. Одразу після удару на базу відпочинку прибігли місцеві з турнікетами та надавали першу допомогу. Дев'ятьох людей довелося ушпиталити. Одна дитина у тяжкому стані.
Не було ні воїв, ні військових не було, нікого не було. Одні діти були із сім'ями і е, тут саме компанії.
Самі ми відпочивали тут. Нам дуже тут подобалося. Все, що треба було, все ми мали, всі можливості, басейн, весь культурний відпочинок, а наразі так.
Внаслідок удару по заміському комплексу потрощено будівлі, де відпочивали люди, скрізь кров та уламки скла, побито автівки. Людей тут вже практично немає. Відпочивальники, які не постраждали, поїхали одразу, як забрали швидкі потерпілих. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Троє жителів Куп'янська на Харківщині, за попередньою інформацією ОВА, опинилися під завалами. Ворог керованими авіабомбами вгатив по житловому будинку напередодні. За словами місцевих, у той момент у підвалі п'ятиповерхівки ховалися люди. Внаслідок удару обвалилися плити перекриття. Родичі не можуть зв'язатися з трьома мешканцями будинку. Утім, через надзвичайно високу активність еф пі ві-дронів рятувальники не мають змоги розпочати розбір завалів. Загиблий та семеро поранених на Донеччині. У Покровську окупанти вбили місцевого жителя та трьох травмували. Пошкоджено приватну оселю. Також росіяни вдарили по приватному сектору Костянтинівки. Постраждали троє містян. Поруйновані майже чотири десятки осель та церква. Є поранений російським дроном і у Зарічному. У Харкові російський безпілотник влучив в А З С. Постраждала двадцятирічна дівчина, яка перебувала поряд. Другий удар припав по тому ж району. Безпілотник поцілив у дорожнє покриття. У сусідніх будинках вибило шибки. На Одещині ворог атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. Пошкоджено газову інфраструктуру. На місці спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Вогнем знищено виробниче обладнання. Внаслідок пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів. Вранці у Херсоні та передмісті шестеро людей дістали поранення. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах та садових товариствах. Майже два десятки атак пережив Нікопольський район на Дніпропетровщині. По ньому вдарили безпілотниками та артилерією. Горів приватний будинок, зачепило підприємство. По Межівській громаді влучили Б П Л А, там понівечений інфраструктурний об'єкт. Кадри унікальної і напрочуд зухвалої операції на Сумщині показали у головному управлінні розвідки. Її результат – щонайменше три сотні вбитих росіян та понад пів тисячі поранених. Наші розвідники зайшли у ворожий тил, зачистили позиції окупантів та змогли закріпитися. Таким чином, воїни спецпідрозділу «Тимура» не дозволили росіянам просунутися на Сумщині. Радіоперехоплення ворога свідчать, загарбники відмовляються виконувати накази йти на штурм наших позицій. Щодо інших напрямків фронту, найважча ситуація нині на Лиманському та Покровському. Аналітики Deep State пишуть, ворог окупував Попів Яр, а також просунувся біля Торецька та Полтавки на Донеччині.
Сполучені Штати схвалили продаж для України послуг з ремонту гаубиць М сімсот сімдесят сім. Загальна вартість пакету становить двісті три з половиною мільйона доларів. В американському держдепі повідомили, що перша частина контракту – продаж Україні військового обладнання, ремонтні послуги та підтримку для гаубиць М сімсот сімдесят сім і пов'язаного з ними обладнання. Другий контракт на дев'яносто дев'ять з половиною мільйона доларів передбачає транспортні та логістичні послуги. Головного підрядника визначать поміж затверджених постачальників США. Як поточнили у Вашингтоні, ця угода сприятиме досягненню цілей зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів шляхом підвищення безпеки країни-партнера, бо вона є рушійною силою політичної стабільності та економічного прогресу в Європі. Зустріч, від якої залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів. У Москві тривають переговори представника президента США Стіва Віткоффа з Путіним. Саме від цього спілкування залежатимуть подальші дії Вашингтона, зазначив раніше президент Трамп. Він, за повідомленнями, планує сьогодні о двадцять третій тридцять за Києвом виступити в Овальному кабінеті. Путін, найімовірніше, відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні, термін якого спливає восьмого серпня. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на власні джерела. Напередодні відбулася телефонна розмова президентів України і США. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови. Далі пряма мова.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
І вже сьогодні о двадцять третій тридцять за київським часом Дональд Трамп зробить заяву в Овальному кабінеті. Чого саме вона стосуватиметься, поки що невідомо. Про що говоритиме президент США і чи погодиться більше тиснути на свого вже колишнього друга Путіна. Свої думки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Рік зухвалої операції. Цього дня рік тому українські військові почали наступ на Курщині. Це був перший випадок в історії, коли без'ядерна держава перенесла війну на територію ядерного противника. Початок операції в Суджі та сусідніх селах став несподіванкою як для ворога, так і для українців. Сама Суджа стала найбільш популярною точкою фронту серед іноземних та українських журналістів. Початок операції відбувався у режимі підвищеної секретності. Вдалося взяти понад тисячу полонених та поновити обміни. Ризикована операція сприяла відтягненню військ противника з інших напрямків. Вдалося призупинити наступ на Донеччину та Харківщину, поламати плани противника. Росія вперше була вимушена задіяти іноземний контингент, а саме північно-корейські війська. Важкі бої за Курщину та сусідню Сумщину тривають і досі. Українські захисники тримають невелику частину території Російської держави. Головнокомандувач Олександр Сирський розказав про планування та розвиток операції в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам. Уже завтра його можна буде подивитись на Ютубі Т С Н.
В цій ситуації треба було поступати ну, неординарно, треба було зробити якийсь неочікуваний крок, тобто нанести такий удар, який би зірвав всі їхні плани. Тому спочатку це планувалося як такий глибокий рейд. Звичайно, це було неочікувано, тому що це був перший випадок, коли Росія застосовувала війська іншої країни на своїй території, причому північнокорейців. Причому зразу було створено таке угруповання. Я в першу чергу військовий. І у мене не було часу на інші якісь емоції, мене більше інтересувала ця територія з точки, з точки зору ведення бойових дій.
Ефіопія відмовила Росії в оренді пасажирських літаків. Національний перевізник прямо заявив, угоди не досягли, бо Москва перебуває під санкціями. Постачання нової авіатехніки до країни-агресорки обмежили після повномасштабного вторгнення. Виникли у росіян і труднощі з ремонтом вже наявних лайнерів. Відтак, під час пасажирських рейсів у країні-агресорці вже кілька разів траплялися небезпечні інциденти. Щоби полегшити ситуацію, Москва вдалася до переговорів з владою Ефіопії. Хотіла орендувати у тієї не лише літаки, а й екіпажі та набір послуг, включно з ремонтом. Раніше, нагадують ЗМІ, подібні пропозиції Росія безуспішно робила Казахстану, Узбекистану і Катару. В Ефіопії, зазначає преса, більша частина літаків орендована. І на переуступку довелося би отримувати дозвіл у власників. Утім, в Москві вже відмовили, пославшись на санкції і на те, що самим бракує літаків для власних потреб.
Польща офіційно отримала нового президента. Кароль Навроцький склав присягу як глава держави. Церемонію інавгурації провели у Сеймі Польщі. Навроцький замінив на посаді Анджея Дуду, який правив країною протягом двох каденцій. Новий президент Польщі, відомий як євроскептик, свого часу боровся з так званою бандерівською ідеологією, обіцяв не допустити українізації Польщі, виставляв Києву умови вступу до Є С і навіть обіцяв блокувати прийняття України в НАТО.
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Rzeczypospolitej Polskiej Karola.
Наприкінці липня польський політик мав розмову з президентом України.
Ale te wybory i pierwszy czerwca wysłały także silny głos i pozostanie Polską.
Кароль Навроцький наголосив, що Київ може далі розраховувати на підтримку Варшави на тлі російської агресії, та що історичні питання будуть для політика пріоритетом у відносинах з Україною. Олександра Цивінського призначили директором Бюро економічної безпеки. Про це у телеграмі написала прем'єрка. Як зауважила Юлія Свириденко, після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа, застережень щодо його кандидатури немає. Колишній керівник підрозділу детективів НАБУ Цивінський переміг на конкурсі на посаду очільника БЕБ ще двадцять четвертого червня. Однак тоді Кабмін його не призначив, посилаючись на безпекові ризики через російське громадянство його батька. Комісія, до якої входили три міжнародні делегати, заявила, що кандидата перевірили, ризиків не побачили, тож повернула своє попереднє рішення до Кабміну і заявила про завершення повноважень. Уряд знову відхилив його кандидатуру, а вже за день прем'єрка заявила, що домовилася із Цивінським повернутися до призначення після того, як він пройде поліграф, аби зняти публічні сумніви щодо його доброчесності. Київ накрила потужна гроза з градом і шквальним вітром. У деяких районах столиці попадали дерева, кияни в мережі публікують фото та відео. В одному з будинків сильним вітром зірвало шматки утеплювача з фасаду. І вже традиційно після зливи місто попливло. А в одному з магазинів виник незапланований водоспад. Підтопило і транспорт. Це відео зняли в одному з тролейбусів. А у Деснянському районі ураганом знесло зупинку громадського транспорту. І поки в одних районах бушувала гроза з буревієм, інші потерпали від пилової бурі. Це відео зазнімкували на столичному іподромі. Рятувальники закликають бути обережними та нагадують, під час негоди не стійте під рекламними щитами, лініями електропередач та біля дерев. І, звісно, не паркуйте поряд з ними свої авто. Преображення Господнє або Яблучний Спас. Православні християни сьогодні відзначають одне з шанованіших церковних свят. Це одне з дванадцяти основних свят у християнстві, встановлене на згадку про подію явлення божественної слави Ісуса Христа своїм учням.
Від ранку у всіх храмах відбулися святкові богослужіння. За традицією люди приносять освячувати яблука – головний символ свята, що символізують достаток. Однак цього дня заведено святити в церкві й інші плоди – овочі та фрукти, також мед і жмут колосся жита і пшениці, таким чином прославляючи багатство природи. А от м'ясні продукти та алкоголь на Спаса у кошик не кладуть.
Виноград, персики, трішки яблук. Загалом небагацько, лише чисто символічно, щоб відзначити свято.
Кожен із нас має преображатися, змінюватись від себе сьогоднішнього до себе завтрашнього, який має бути ставати кращим. Слова, які ще були сказані апостолам і сьогодні нам, це «не бійтеся». І в час важких випробувань України, коли в нас війна йде, коли Російська Федерація воює з мирною країною, це «не бійтеся» звучить для кожного із нас по-особливому.
На цю мить у мене все. Пишіть в коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на наш канал. А ще не забувайте ставити вподобайку. Це допомагає просувати україномовний контент в YouTube. До зустрічі!